Уночі 25 листопада Росія масовано атакувала Україну, застосувала понад 460 безпілотників та 22 ракети різних типів. У багатьох регіонах усю ніч і ранок була оголошена повітряна тривога. У Києві шестеро загиблих і 14 поранених, серед них дитина, врятовані 18 людей. Рятувальники продовжують працювати у Печерському та Дніпровському районах, розбирають завали у багатоповерхівках і гаражному кооперативі. На Київщині під час нічної атаки двоє загиблих та восьмеро поранених, серед яких 14-річна дитина. У Білій Церкві пошкоджено чотириповерховий будинок, евакуювали 46 людей, ще 4 будівлі зруйновано, триває розбір завалів. На Одещині постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей. Влучання спричинили пожежі на енергетичних і портових об'єктах. Роботу рятувальників ускладнювали повторні тривоги. У Сумах росіяни прицільно вдарили дронами по пожежному автомобілю під час гасіння пожежі. Машину знищено, але рятувальники встигли сховатися. Загалом внаслідок російських ударів у 5 областях без світла майже 100 тисяч абонентів. Київ оговтується після масованої комбінованої атаки РФ. Шахеди і понад 10 ракет різних типів летіли цієї ночі і ранку на українську столицю. Міненерго повідомляло про атаку на енергосистему. Докладніше про наслідки російського терору розпитаємо кореспондента Суспільного Нікіти Галки. Він зараз перебуває у Дніпровському районі на Русанівці. Нікіто, вітаю. Яка ситуація на зараз у Києві? Чи завершені рятувальні роботи на місцях влучань?
Моє вітання. Перебуваємо зараз на столичній Русанівці, це лівий берег. І ні, станом на зараз, що пошуково-рятувальні роботи конкретно тут, у дев'ятиповерхівці, ще тривають. Можете бачити, що за допомогою ось такої люльки, ось її висота, рятувальники на висоті розбирають і збирають сміття будівельне, яке утворилося внаслідок удару. Попередньо це безпілотник був, який влучив прямо в будинок, ось якраз на верхніх поверхах. Зміг я поспілкуватися за кілька хвилин до включення із прес-службою, а саме представником прес-служби Павлом, прес-служби ДСНС міста Києва Павлом Петровим. Ось, власне, він розповів про те, що усередині обвалилися перекриття, тому це дещо ускладнює роботу рятувальникам. І всередині ще кажуть, що попередньо не можуть зробити висновків, що там ще немає людей. Тобто станом на зараз поки ще роботи рятувальні тривають, там ще можуть перебувати люди. Загалом вдалося врятувати з цієї локації, зокрема, трьох дітей. Людей виводили через інтенсивний вогонь, як розповіли нам у ДСНС, у таких спеціальних скафандрах, тому що був великий тиск, висока температура, і люди самостійно не могли вибратися. Тут також знаємо про двох загиблих щонайменше. Ну, от роботи тривають. Ще покажу трішечки наслідків. Так зазвичай стається, що після того, як влучає російський безпілотник або ракета, то від цих руйнувань страждає не лише багатоповерхівка, в яку відбувається влучання, а й будинки навколо. Тому ось, окрім тої шкоди, яку завдає цей удар самій багатоповерхівці, ще будинки навколо, тут вибиті скління, також побиті і пошкоджені частково автівки. Ось можу зараз показати, що люди, бачите, DSP видають тут плівку, і люди ось підходять. От просто зараз ось така вервечка, черга вибудовується, люди підходять, беруть собі деревину і йдуть на свої поверхи для того, щоб закривати вікна, тому що в Києві сьогодні досить холодно, станом на зараз десь плюс 6 градусів, тобто в квартирах без вікон досить холодно. Крім того, розгорнули рятувальники тут такий штаб. По-перше, можна ось підходити в такий наметик, і ще я з іншого боку, можливо, поки йду, якраз дійду до цієї локації, буду розказувати. Ми побачили там такий намет, там працює Національна поліція, там рятувальний штаб працівників ДСНС. І крім того, можна просто тут на місці людям, у яких згоріли документи, досить швидко, буквально за лічені хвилини відновити свої документи. Сервісний центр МВС такою мобільною автівкою приїжджає і каже, що можна підійти, написати заяву і одразу не те, що там отримати якийсь документ і чекати, а одразу отримати, тобто готовий документ, наприклад, водійське посвідчення, паспорт, тобто всі ці документи можна відновити. І ось навіть розклеювали таке повідомлення, щоб люди, які, можливо, ще не бачили, де розташована ця автівка, знали, куди підходити, зверталися і швидко отримували документи для того, щоб економити людям час. Крім того, що от скажу такий цікавий момент, це от я, знаєте, 3 роки працюю на місцях російських ударів, зокрема у столиці, і чи не вперше я побачив двічі, по-перше, познайомився із бабусею, вона просто підійшла, вона також живе в цьому мікрорайоні і шукала людей, кому потрібний теплий одяг. Коли вона прийшла сюди, побачила, що тут розгорнуті намети, штаби, що така допомога не потрібна, але тим не менше людина захотіла просто небайдуже прийти і допомогти. І крім того, ще побачив також жінку із дитиною, вона прийшла і шукала людей, у кого пошкоджене майно, зокрема пенсіонерів, і казала, що вона просто хоче прямо грішми допомогти, дати готівку людям, тому що розуміє, що всієї допомоги може не вистачити, особливо якщо пошкоджено якесь коштовне обладнання в квартирі, електротехніка. Ну, от, зокрема, я дістався вже до тієї локації, це в дворі цього будинку, з іншого боку, куди сталося влучання. Я ось покажу, як тут працює ось цей штаб.
Так, сподіваюся, камера перевернулася. Ось можете бачити такий штаб. Наметик, ось людям видають їжу. Там можна далі оформити якісь, в тому числі документи, звернутися до національної поліції з заявою. Ось люди, ймовірно, мешканці цього будинку. І ось ці автівки якраз сервісного центру МВС, про який я казав, де людям можна звернутися, надати заяву написати, звернутися і швидко отримати документи і зекономити свій час, якщо такі документи згоріли.
Єдине питання, яке я до вас маю, ви говорили, що з речником ДСНС Києва говорили, чи є оновлені дані щодо загиблих і поранених?
Щодо загиблих, поранених, оновлених даних у нас немає. Станом на зараз ми говоримо про 6 загиблих загалом по різних локаціях міста Києва, 18 врятованих людей. Ось такі дані, але це ще дані не остаточні, тому що тут, на цій локації, пошуково-рятувальні роботи тривають. І якщо будуть якісь оновлення, то будемо повідомляти і, звичайно, про це поінформує ДСНС.
Дякуємо за вашу роботу, Нікіто. Це був кореспондент Суспільного Нікіта Галка з Києва. На Русанівці він перебуває і розповів, як зараз там діє штаб роботи і з допомоги людям, які постраждали на цій локації.